З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Один хлопець із Техасу вирішив, що косити газон вручну занадто нудно. Але навіщо витрачати гроші на газонокосарку, якщо її можна зробити самостійно? Герой узяв пилку з бензиновим двигуном і приварив її до старого велосипеда. Конструкція працювала так. Коли велосипед рухався, пилка оберталася зі швидкістю, гідною чемпіонату з лісозаготівлі. Все було добре, поки наш інженер не спробував підкосити траву біля паркану. Пилка, звісно, зачепила огорожу, і вся конструкція разом із її творцем вирушила в епічний політ. Закінчилася ця історія без трави, але з премією Дарвіна за найоригінальніший спосіб прибрати ділянку. Група друзів вирішила перевірити, чи витримає замерзле озеро їхню вагу, але не пішки, на машині. Хлопець на ім'я Макс запевнив, що льодове покриття достатньо товсте і витримає навіть позашляховик. Щоб не залишати сумнівів, він розігнав свій старенький джип до максимальної швидкості і влетів на середину озера. Все було б нічого, але Макс забув, що льодяна поверхня не має гарного зчеплення. Автомобіль красиво ковзнув кілька метрів і благополучно пішов під воду разом із водієм. Максу вдалося вибратися, але автомобіль так і залишився під льодом. Тепер на дні озера є пам'ятник людській тупості. Деякі люди настільки вірять у свої винаходи, що готові пожертвувати собою заради науки. Чоловік із Аризони на ім'я Гарольд вирішив, що зможе створити реактивний ранець за допомогою двох величезних феєрверків і шматка металу. Його друзі намагалися відмовити його, але Гарольд гордо заявив: Ейнштейн теж не боявся. Він закріпив феєрверки на спині, підпалив гніт і злетів. Щоправда, його політ був далеко не науковим. Феєрверки відірвало від корпусу, і замість аеродинамічного польоту Гарольд перетворився на справжній метеорит. Закінчилася ця історія, звісно, сумно, але сусіди досі розповідають про падаючу зірку у місцевих пабах. Хлопець із Канади посперечався з друзями, що зможе розігнути металевий лом голими руками. Щоб додати драматичності, він вирішив розжарити лом до червоного кольору у вогнищі. План був простий – дістати гарячий лом і зігнути його з могутнім криком. Але щось пішло не так. Хлопець ухопив лом без рукавиць, а потім вирішив охолодити руки в найближчій калюжі. Здогадуєшся, що сталося далі. Вода миттєво випарувалася, а руки прилипли до гарячого металу. У результаті він отримав травму рук, але виграв премію Дарвіна за найбезглуздіший спосіб продемонструвати свою силу.
Полювання та риболовля вимагають терпіння, але цей хлопець з Австралії вирішив усе спростити. Замість вудки він узяв саморобний вибуховий пристрій, думаючи, що зможе підірвати рибу і зібрати її сіткою. Він обережно встановив заряд, підпалив гніт і зрозумів, що забув витягнути пристрій із човна. Човен злетів у повітря разом із його рибальським спорядженням. Риба, як не дивно, залишилася у воді, а наш герой отримав звання найкращого рибалки року за версією премії Дарвіна. Працював я якось на складі з одним хлопцем. Він був майстром перевіряти на міцність усе, що потрапляло під руку. І ось якось на складі знайшлася коробка з феєрверками, справжніми, великими, такими святковими. Він, дивлячись на цю коробку, почухав потилицю і раптом каже: «А цікаво, вони спрацюють, якщо по них молотком вдарити?» Я, звісно, мало чаєм не вдавився і відповів, що точно спрацюють, і що це взагалі дуже погана ідея. Але хто я такий, щоб зупиняти генія? Не минуло й хвилини, як він вже сидить на тій самій коробці з феєрверками з молотком у руках і хитро посміхається. А потім бах! Іскри в усі боки, коробка загорілася, і феєрверки почали злітати прямо всередині складу. Він встиг лише скотитися з коробки і сховатися. Склад палав, як новорічний салют, а наше селище збіглося подивитися на свято. Коли приїхали пожежники, він спокійно стояв поруч з обгорілими вусами і казав: «Я просто хотів перевірити». Був у нас у гуртожитку хлопець, любитель теорій змови, назвемо його Андрій. Андрій був упевнений, що наш Wi-Fi роутер краде сигнал, і через це інтернет у нього постійно гальмує. Одного разу вночі я заходжу до спільної кухні і бачу дивну картину. Андрій стоїть з роутером у руках і кричить: «Я знаю, як із тобою боротися, демоне». Що він зробив? Спочатку спробував облити роутер водою. Коли це не допомогло, він подивився на мікрохвильовку і раптом засяяв, наче Ейнштейн на порозі відкриття. У мікрохвильовці все можна виправити. Не встиг я навіть рота відкрити, як він засунув роутер усередину, закрив дверцята і увімкнув. Спочатку був тріск, потім яскравий спалах, і вся будівля занурилася в темряву, вибило пробки. За 5 хвилин прибігли охоронці та черговий електрик. Роутер, звісно, зламався, мікрохвильовка теж. А ось Андрій наступного дня розповідав усім, що це світовий уряд відключив його інтернет, бо він майже розгадав їхні секрети.
Мій друг Паша вирішив переїжджати. Грошей на вантажників, звісно, було шкода. Ну, як він сказав, я сам усе перевезу, було б бажання. Найціннішим у його господарстві був холодильник. Великий, важкий, але сучасний. Працювати б йому ще років 100, Паша подумав і придумав. Навіщо вантажники, якщо можна примотати холодильник до даху машини скотчем? Спочатку я подумав, що він жартує, але коли побачив його машину, зрозумів, що він абсолютно серйозний. Ти впевнений, що це не впаде? Запитав я, розглядаючи його конструкцію століття. Та це ж скотч, він узагалі все тримає. На трасі ця конструкція протрималася рівно до першої ями. Машина підстрибнула, холодильник здригнувся і все. Він зірвався з даху, як космічний шаттл, і красиво полетів через зустрічну смугу. Водії верещали гальмами, дехто в паніці вискакував із машини, а Паша сидів за кермом, тримаючись за голову. Найобразливіше – холодильник не просто розбився, а ще й перекрив рух на цілу годину. А Паша потім довго розповідав, що скотч підвів, а не він сам. На дачі у мого сусіда Васі завелися мурахи. Вася, людина радикальних рішень, терпіти їх він не збирався, підходить до мене і каже: «Я тут гніздо знайшов, зараз спалю до чортової матері». Я, звісно, порадив йому купити пастки, але Вася лише відмахнувся. Вже за 10 хвилин він ходив із каністрою бензину, заливав мурашник з таким ентузіазмом, наче він готував їх до запуску у космос. «Дивись і вчися», – гордо сказав він і кинув запаленого сірника. Бах! Я навіть не знаю, що саме вибухнуло – бензин чи гнів мурах, але вогонь охопив не лише мурашник, а й суху траву. За хвилину полум'я вже пожирало його паркан і загрожувало дістатися до будинку. Пожежники приїхали, сусіди сварилися, а мурахи, ви не повірите, але вони вижили. За день вони урочисто переселилися до Васі в дім. Вася був настільки злий, що хотів викликати екзорциста, але я просто нагадав йому: не лий бензин, якщо не вмієш підпалювати. У мене був друг, який просто обожнював селфі. Чим небезпечніший фон, тим крутіше фото, це був його девіз. І ось одного разу ми з ним гуляли біля будівництва, де працювала величезна бетономішалка. Уяви, я стою на фоні бетономішалки, а навколо летять іскри, як у кліпі, сказав він. Я спробував пояснити, що бетономішалка це не декорація для TikTok, але друг не слухав. Він став небезпечно близько до машини, виставив селфі палицю й почав позувати. Проблема виникла, коли він почав шукати кращий ракурс і оступився. Він, звісно, не впав, але телефон вилетів із його рук прямо в барабан бетономішалки. Ми навіть не встигли нічого сказати, як бетономішалка перетворила його айфон на бетонну меморіальну плиту. Тепер у нього є капсула часу з телефоном усередині, Але фотку він так і не отримав. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.